Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
6 мільйонів доларів, дорогі годинники та вишукані прикраси знайшли у керівниці МСЕК та її сина, голови пенсійного фонду на Хмельниччині. Вони приписували ухилянтам хибні діагнози і брали, судячи з усього, за це немалі гроші. Багатство ж ховали банально у шухлядах та шафах. У мережі жінку, що налагодила бізнес на ухилянтах, вже прозвали королевою. Тим часом знайшли спосіб, як заробляти на чоловіках одразу 13 медпосадовців на Харківщині. Завдяки ним 400 громадян за гроші отримали інвалідність. Невже мобілізація спровокує розвиток хабарництва в країні? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. ДБР провело обшуки у керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. До слова, це орган, який приймає рішення про надання людині інвалідності. Також правоохоронці перевірили помешкання сина посадовиці, що обіймає керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду України на Хмельниччині. Разом у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах.
У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами.
Втім, набагато цікавіші багатства у посадовців виявили вдома. Гроші ж вони зберігали за традицією у шухлядах та шафах.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Як видно з фото, хабарники балували себе годинником Rolex, сережками Dior та ще низкою недешевих подарунків. Ба більше півмільйона доларів посадовиця намагалася викинути через вікно. Ймовірно, у такий спосіб вона хотіла приховати бодай частину незаконно отриманих грошей.
Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького.
За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
Наразі досудове розслідування триває. Правоохоронці намагаються з'ясувати, хто ще може бути причетним до схеми незаконного заробітку. Жінці та її сину готуються повідомити про підозру.
Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років та конфіскацію майна. Кадри затримання посадовиці швидко розлетілися на меми. Українці жартують про те, що її життя можна назвати ідеальним, бо ж гроші вона брала із шухляди, а в багатстві фактично купалася. У мережі припускають, що мовиться про Крупу Тетяну Василівну, що також є депутаткою Хмельницької ОДА від «Слуги народу». Згідно з декларацією за 2023 рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала 597 тисяч 300 гривень. Серед інших доходів понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів готівкою. Чоловік так званої королеви, саме так її називають українці у мережі, Володимир Крупа, екс-керівник Держаудитслужби. Сина ж звати Олександр Крупа. Естафету затримання хмельницькі ділки передали медичним посадовцям на Харківщині. Правоохоронці викрили голову медично-соціальної експертної комісії міста та його спільників, які за гроші видавали військовозобов'язаним чоловікам фальшиві довідки про інвалідність. До схеми були залучені одразу 13 осіб, яким вдалося допомогти відкосити від армії 4 сотням ухилянтів.
Спочатку фігуранти виготовляли фальшиві документи про нібито наявність захворювань, які є підставою для оформлення інвалідності. Для цього вони фальсифікували всю медичну документацію з історії хвороби свого клієнта, у тому числі щодо його перебування на стаціонарному лікуванні. Потім організатор оборудки забезпечував підготовку фіктивного рішення медико-соціальної експертної комісії про призначення групи інвалідності.
За такі послуги ухилянти платили від 2 до 5 тисяч доларів США. Сума залежала від терміновості замовлення.
Під час слідчих дій вилучили велику кількість справ призовників, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Також виявлено гроші у сумі понад 500 тисяч доларів США, майже 80 тисяч євро, більше ніж 1 мільйон гривень та навіть російські рублі, які, ймовірно, одержані злочинним шляхом.
Організатору та спільникам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: перешкоджання законній діяльності ЗСУ та підроблення і використання документів. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що ухилянти та ділки, що мають спрагу до грошей, вигадують все нові і нові схеми уникнення мобілізації.
Наприклад, на Київщині жінка за 5 тисяч доларів знаходила чоловікам жінок із інвалідністю та одружувала їх. На що ще йдуть чоловіки, щоб відкосити від армії? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ба більше, корупція процвітає не лише у стінах МСЕКу, але й у ТЦК. Нерідко військоми наживаються на війні та мобілізації і наповнюють свої кишені хабарами від ухилянтів. Про це заявила народна депутатка Анна Скороход. За її словами, у тих же росіян немає проблем із мобілізацією через відсутність корупції, на відміну від нас.
Тобто вони вибудували систему, а ми замість того, щоб вибудувати систему, у нас вибудована тотальна корупційна система в ТЦК та СП, яку, чесно вам скажу, от навіть скільки ми вже б'ємося в ТСК з цією проблемою, ну і як її вирішити, це просто то і змінюється, і приходить новий воєнком, і знаєте, як то кажуть, змінюється лише обличчя, а система і оця корупційна складова, вона як існувала схема, так і існує надалі.
Нардепка зауважила, що корупція масово шириться територіальними центрами комплектування і глибоко засідає всередині системи.
Починаючи з ТЦК, закінчуючи ВЛК, коли виписують липові довідки, липові результати проходження ВЛК, і там на півроку, на рік дають відстрочку абсолютно здоровим людям просто за гроші. Цього, ну, це масово повсюди.
Не так давно у мережі з'явилося скандальне відео із п'яними доларовими розвагами військкома із Закарпаття та його друзів. На ньому очільник Хустського РТЦК та СП полковник Василь Зубатов відпочиває в компанії ще трьох чоловіків. За даними ЗМІ, це місцевий підприємець, завідувач навчально-консультативного пункту цивільного захисту Хусту, а також начальник відділу Дяково Держприкордонслужби. Чоловіки грають у боулінг, фотографуються та багато п'ють. В один момент військком, вочевидь, хотів продемонструвати друзям свої статки та почав у буквальному сенсі слова розкидатися доларовими купюрами. За даними видання «Гроза», відео із відпочинком полковника Василя Зубатова було записане ще в кінці березня 2023 року у одному із закладів Виноградова. Нібито очільник Хустського ТЦК про існування компромату знав. За скандальне відео у нього навіть вимагали гроші, втім, вочевидь, угода не відбулася, тож відео виклали в інтернет. На відео за участі військового, в якого, вочевидь, грошей кури не клюють, емоційно відреагувала журналістка Яніна Соколова.
Хто ці люди, які у них цінності, що там в голові? І найголовніше, чому в Україні, де кожен день гине цвіт нації, такі персонажі продовжують займати військові посади?
Чому посадовці наживаються на ухилянтах і як це припинити?
Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 220 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.